Що? Привіт. Хто проснувся?
Арсен каже, Діана, ти хочеш спати чи ні?
Ні.
Що що?
Ні, не хочу.
Не хочеш?
Так.
Ти виспався? Не загоюється оце на підборідку. Це від того, від вітрянки. Ой, не фокусує. Дивіться, яке яєчко малесеньке для Даянки. А це для Златки яєчко і для Арсенка. Мені тепер цікаво, які там подаруночки. Такі класні просто. Оце таке малесеньке, я ще навіть таке малесеньке не бачила.
Ну.
Що? Покажи, що там є. О, поні! Ой, чекайте. Тим телефоном.
Що там є?
Зараз. Злата, що ти одному тапку?
Не знаю.
Що там є?
Злата, воно на тебе фокусує.
А-ля-ля. Отак треба зробити.
А я мене зразу знала, а ні.
Покажи.
І що там? Мені самі інтересно.
Машинка.
Машинка? Даянка, та машинка?
Є?
Давайте Арсена ще відкрив.
Га?
Давайте ще Арсена відкрив.
Ні. Арсен сам буде відкривати.
Я й до Янці поні віддам. Мені так жалко.
Головне шоколад, та?
Так.
Біжить моя дівчинка. Я її відвожу до школи. Арсенка забрала. Злату завезла, Арсенка забрала. Та? Чекай, мамо. Смачно? Здається, дехто пішов свою сестру. Буде любити огірки, як Злата. А як ти тільки що показувала, як класно, так м-м-м. Як ти так? М-м-м. Та, <laughs> то так, та, вона так показує. Та я знати, що їй сподобалось. Та? Скоро волосечко вже буде лізти на очка. Смачно. І хлібчик, і то. Я собі просто роблю їсти хочу. У мене от відбивна, картопля і салат. Шкірку їй не даю, бо я люблю шкірки. Хоча я їй дала, воно холодне, знаєте, трохи без холодильника. І воно так скривилося. Воно вже не кривиться. На. Будеш їсти.
Так радію, коли діти мої їдять. Та? Йой, ти така сміхотунка! Тебе не буває поганого настрою, ні? Каже, тільки коли зубки лізуть. Коли з верхньої лізе, і вона по ночах погано спить. Ну як? Ну спить, але вона просинається, знаєте, і підхникує, підплачує. А чи тут як тут, бо тому що Даяні дають їсти, це без того ніяк. Є, є, там. Угу, є, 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 є. Та, та, та. Хто катається? Слухайте, я зняла шапку, я одягаю, вона не хоче шапки. Я їй капюшон одягнула. Вона пробувала капюшон зняти, але щось не вийшло. Що там сперлася? Ти будеш спала? Красуня. І кричить ля-лі, ля-ля. Побачила Арсен і каже, є ля-ля. Арсен теж катається на качелі. Пішли погуляти, бо сьогодні файна погода. Ненадовго, тільки до завтра. Тож ми насолоджуємося сонечком, яке зайшло за хмари. Молочний. Не білий, класний.
За що, за що люди такі гроші платять? Хватить їсти без мене.
М-м. Я одну взяла.
Я хочу <laughs> Я більше не даю.
Чекай, то круглі тоді.
Угу.
Оці ще. М.
двісті п'ятдесят шість грам логічно, що я хочу.
В метро вони щось триста з чимось.
Mm.
Метро я дивилась. Нас там... Ой. Що мала сказати і збилася, коротше. Я собі манікюр роблю.
Mm.
Такий легенький.
Ти такими цукерками вважай.
Щоб там алкоголю не було?
Угу.
Ти ти такий малесенький чекає нас.
Ти вивчити вірш?
Що там є?
Що реально вивчити?
Ти хочеш гуляти? То.
А розказав вже?
А?
Розказував?
Ще ні.
Виходьте, будь ласка.
Я їду е, з дітьми. Чекай, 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 чекай. Коротше, до лікаря нам потрібно. З, з Даяною до невролога, а з Арсеном. А де він є? Чи не?
Що ти не посідай?
До окуліста. А!
А що ти стоя... стоїш?
Поки у нас є час, бо вже з Арсенком було в окуліста, в нього все добре. Я рада, інший огляд через шість-вісім місяців. І ще десь дві години залишилося до, до Даяни огляду невролога. То я заїхала в форум, піду в сільпо, Потрібно продукти купити. Забула е, в машині телефон. Мусила за ним повертатись назад. Ох, люблю я скупляти в сільпо, тому що там є багато вибору. Я вам скажу, то А Т Б вже трошки принадоїло. Там взагалі ніякого вибору немає, і інколи ціни зашкалюють. Та я не спорю, там теж є знижки, але вже, знаєте, нема такого вау, як було вперше. Мені подобається в сільпо, знаєте, що там окреме відділення є на безлактозну продукцію. Дивіться, морозиво від Лімо, воно безлактозне, Арсенові дуже сподобалось. Але ладно, що маємо, то маємо. Бібіп!
Бібі!
Бібіп!
Да.
То ми так чекаємо а, огляд. На огляд. Ми приїхали на півгодини швидше, на годину. Що там є? А телефон ти не дістанеш, все.
А, та-та-та. Думала, не ти дістанеш, Діану?
Оба!
Бум.
Отако, корой. Отако, отако.
Дивіться, тут хто де, тут де наверху йде.
Тако.
Деян.
Куди ми їдемо, Діана?
На базар. Потім епіцентр.
Та, а, а за подарунком, та. Віталік собі хоче подарунок купити. М, Що хотіла сказати?
А де ти кажеш, що ти кажеш?
І мені потрібно ще дещо купити.
Баба? А?
А, вона там ще два колеса.
Вирішили ми, дівчатка, поїхати на шопінг. Це я, Діана і мама. Я була, як їхала на Левандівку, заїхала в форум, щоб взяти, ну як взяти, купити собі сумочку. А потім ми з Діаною поїхали, були ще один магазин, мені потрібно були капсули. От вперше взяла оцю Веледу, це є тонік, він є з розмарином, він йде якби проти випадіння і для росту волосся. От така сумочка. Дуже вона сподобалась, кремового кольору, і ще придбала собі гаманець. Нещодавно замовила в інтернет-магазині плойку, вирівнювач для волосся, тому що попередня моя вже пішла спати. А потім ми поїхали з мамою, бо мама дуже хотіла собі купити вишиванку. Вишиванку мама купляла на південному тому базарі. Я там ще була, пам'ятаю, пару років купила, пару років тому купила Златусі була сорочку. Там дуже гарні вишиванки. А ще на днях Віталіка було день народження, ми поїхали в сільпо, щоб купити йому торт. Хоча Діана попередньо вже йому була замовила.
Потім ми поїхали додому, бо тому що Діана готувалась до Віталіка дня народження. Усміхнись. Це буде Цезар. Це той.
Ти теж хочеш?
Так, дуже хочу.
Олів'є.
Яйця, олів'є, картопля, морква. Це сухарики робимо. Тут йде часник, сіль, перець, базилік або прованські трави. О, прованські трави, я забула, як вони називаються. Замаринували вже...
А чесночок ти казала?
А, ну, часник. Замарима... Замарину...
За, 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 за.
Замаринували той філе куряче, додали сіль, перець і соус соєвий.
Соєвий.
І маринується. Тож так, зараз на олію треба додати, попшикати добре. Кстати, отою. О, Петель маринує. На ньому завжди маринад. Бо він файно маринує. А ми з Діаною будемо картоплю чистити. Ну, тобто я буду дивитися, а Діана буде чистити.
Це я тебе виробую.
Не хочу виробити, допоможіть, будь ласка.
Це останнє відео, яке зняла Зоряна.
Дякую.
Дякую вам за увагу.
Можемо, можемо сходитись.
Вони будуть сумували за мною.
Ні.
Ще діти ще скажуть, слава Богу.
Що ні? Ви то поняли?
Ще кажуть, кажіть, куди ми ще й привеземо, закопаємо, де скажуть.
Привіт.
Йо.
Давай.
Це бляха.
Шість.
Ви то поняли?
Часу нема. Воно страшно.
Чисто ми робимо олів'є.
Хай дитина кличе.
Що? Що? Мама! Мама, що? На ручки хочеш? Мо-мо-мо-мо-мо-мо-мо. Мо-мо-мо-мо-мо-мо-мо. Дивіться, тут стегна, вони в майонезі, там сіль, перець. Зато вони такі білі. Вони ще біліші, Діана, ніж є.
Ніж буде.
Ніж були, та. А це з чим, Діана? Я навіть не пам'ятаю, з чим. Коротше, то Віталік маринував.
Віталік багато чого дав.
Тарілочка сирна, м'ясна, гірке. Картопля вже вариться. А чи як пилісос все збирає?
Ти не пробувала той олів'є.
Так. Цезар готовий. Я? Бо ви мені ложку не хотіли дати.
Його треба було вчора, напевно, робити. Він би був смачніший набагато.
Солі не вистачає.
Не хватає собі?
Навіть мені та тій людині, яка не їсть сіль. А чи як завжди гавкає, я вам хоч стіл, на, е, стіл покажу.
Такі їжі буде.
Ну то нічого, поставиш в духовку підігріти, якби і все.
Та ні, я б сам сам не що?
Ти де там є?
Даяна. Вот, вот і поспілкувались, називається.
Тортик будемо подавали. Такий класний. Я наробив каву, чай, всякі таке.
Потанцюємо?
Тут ні.
Шутка була.
Що, що?
Шутка була.
<coughs> Я б вже його з'їла. Давай я на його торт, то давай. Давай так, я забираю, він задуває, забираю свічку.
Ні, я не буду пити. Ні.
Ні? Представляєш, об торт, він назад падає.
Торта шкода. Він би нас прибив.
Чого? Та давай якраз відео знімемо.
Ні, мені торта шкода. Не Віталіка.
Та ні, та давай.
Та ні.
Та що?
Передають.
Угу.
Каже Злата, завтра сніг передають. Дивіться, заснули мої пупсики. Зараз Даяну переставлю в манеж. І йду дивитися фільм з Діаною, і з Віталем, і зі Златою. Тож всім па-па.